Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний теплий вечір. Ми з Максиком на прогулянці. Лунає повітряна тривога, ну вже майже отлунала. Щось каже загроза, але я не зрозуміло, що там воно казало, що де. Тепло, гарно. Бачите, скільки багато людей гуляє на шкільному майданчику. Вечір дуже і дуже приємний. П'ятниця підходить до свого кінця. Да, Максику? Він навесні любить. Узимку він не любить гуляти, холодно, а зараз плюс 12 ввечері, ще його одягнули, так йому зовсім гарно. Ой, діточкам гарно, он у шортах бігають. <laughs> Люди в магазини йдуть купити щось собі на вечерю. І ми пообідали або повечеряли. Зараз треба ще буде зайти на нову пошту. Не знаю, до 8 чи до 9 вона працює, щось там. Як гарно дітки грають. Гарний вечір. Все. Будемо сподіватися, що буде тихий гарний вечір. Тривога то ладно. Усім тихого гарного вечора. Усім спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Усім, звісно, щиро дякую. Ну і да, Максим, і будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. І на добраніч. Пока.